Всім привіт! Вітаю всіх своїх підписників і сподіваюся, що це відео також буде вам цікаве і кількість підписників, людей, яким подобаються мої сюжети, стане набагато більше. Відео сьогодні також буде про варикозну хворобу. Я думаю, вам сподобається, тому обов'язково не перемикайте. На жаль, більшість із нас думають про варикозну хворобу як просто косметичний дефект, начебто якийсь прищ вискочив у нас на носі. А це варикозна вена. Але це неправда, тому що саме варикозні вени – це хронічна хвороба, яка щороку прогресує, дає дуже багато різних ускладнень. І саме погане те, що ми починаємо лікувати варикозну хворобу на ногах саме тоді, коли ми вже отримали якісь ускладнення. Але, на жаль, коли у нас вже є порушення, виражені при варикозній хворобі, тромбоз, трофічна виразка, зміна кольору шкіри, ті зміни, які вже не можна виправити, їх не можна повністю вилікувати. Тому обов'язково пам'ятайте, і ви маєте знати те, що варикозна хвороба – це хронічна хвороба, яка потребує уваги. Кожен рік, можливо, необхідно лікування, обстеження для того, щоб ваші вени не дали про себе знати і не стали проблемою для вас в майбутньому. Тому бережіть вени, слухайте тему про варикоз. Поїхали! Сьогодні я хочу і планую зробити відео про те, чому саме виникає варикоз. Більше зробити аспекти на анатомію. Можливо, багато з вас знають, чому виникає варикоз, і знають анатомію вен, але хочеться нагадати, тому що ми всі знаємо, що повторення – це також наука. Тому сьогодні тема буде, чому виникає варикоз і які анатомічні особливості для того, щоб варикоз виник. Почнемо з того, що вени – це трубки або циліндричні структури, це в нормі, по яким тече кров. І саме основне нагадаю, що саме вени відрізняються від інших судин, а інші це, наприклад, артерії, тим, що у венах є клапан. Якщо ми говоримо про структуру вени, то ми собі можемо уявити циліндр. Якщо ми говоримо про вену, ми маємо циліндричну структуру, по якій тече кров. Якщо ми говоримо, у нас тут голова, тут у нас стопа, і тут десь у нас є серце. Тому, відповідно, кров в нормі по ногам тече знизу до верху. Це є нормою. Але для того, щоб так відбувалося, треба дуже багато факторів. Ну, по-перше, у венах є клапани, які, відповідно, закриваються і пропускають кров тільки вверх.
І завдяки клапанам це як двері, які не дає крові знову рухатись вниз і тим самим давати застій в ногах. Тому саме основна причина патології вен – це руйнування цих клапанів, які перестають замикатися і відповідно дають нам зворотній ток венозної крові, яка замість того, щоб рухатися вверх, рухається також і вниз. Це дає нам варикоз в ногах. Тому якщо ми говоримо, що у нас є варикоз, клапани не закриваються повністю і кров рухається як до серця, так і вниз. Це все веде до розширення вени, вона стає більшою, більшою і виникає на ногах варикозна хвороба. Тому однією з причин варикозної хвороби на ногах у венах це є руйнування клапанів. Пам'ятайте, що варикозна хвороба починається не тоді, коли в нас виникли візуально видні вени, коли вени замітні нам і нашим оточуючим. Варикоз на ногах починається з руйнування клапана. Це перша ознака, яка вже говорить варикоз. Якщо ми говоримо про вену, то якщо ми говоримо про зруйнований клапан, на цьому етапі кров циркулює в обох напрямках. Але на початковому етапі, який може бути протягом багатьох-багатьох років, ми можемо зовсім не мати жодного розширення візуально значимого для нас. Тому для того, щоб відмітити, чи є руйнування клапана, для того і рекомендується робити обов'язково ультразвукове дослідження ваших вен, тому що тільки на УЗІ можемо побачити, який цей клапан, він достатній чи недостатній, і тільки на УЗІ можемо побачити, чи є розширення вени, чи його немає. Тому що завжди, коли є навіть мінімальне розширення вени, це може говорити про те, що саме в цьому місці клапан недостатній. Якщо ми на УЗІ побачили хоча б локальне розширення вени, тобто в цьому місці вже не працює клапан, і відповідно на цьому етапі ми можемо вчасно почати спостерігати або навіть лікувати варикозну хворобу. Якщо клапан руйнується в одному місці, і ми цього не відмітили або не знаємо, то поступово буде руйнуватися і інший клапан. І тоді вже виникає варикозна хвороба. Чим раніше ми знайдемо недостатність клапанів наших вен, тим швидше можемо отримати правильне лікування і не допустити руйнування всіх клапанів в наших венах. Тим самим це уберігає нас від ускладнень, такі як тромбоз, тромбоемболії хронічна недостатність і лімфостаз в майбутньому. Саме основне, маєте розуміти те, що дослідження ультразвукове робиться не тільки і не тоді, коли нам треба виявити, підтвердити, знайти тромб у вені. Дослідження ультразвукове направлене на профілактичні огляди вен на ногах для того, щоб виявити на початковому етапі саме клапанну недостатність у венах і щоб на цьому етапі вже почати займатися профілактикою варикозної недостатності, венозної патології і зменшити ризик ускладнень для вашого майбутнього життя. Тому не забувайте те, що вам треба максимально займатися профілактикою для того, щоб потім менше лікуватися. Будьте здорові! Не забувайте ставити лайк, обов'язково чекаю коментарі і до нових зустрічей. Будьте здорові!